Почни з цієї звички, вона змінить твоє життя. У психології є одне дуже потужне правило. Те, на чому ти фокусуєшся, формує твою реальність. І якщо ви хочете змінити в чомусь своє життя, почніть із звички усвідомленої уваги. Суть цієї звички в елементарному. Щодня потрібно приділяти п'ять-десять хвилин усвідомленню своїх думок і станів. І важливо не просто думати, а фіксувати, на що здебільшого і частіше ми звертаємо свою увагу. На страхах, проблемах чи можливостях і рішенні. Усвідомлена увага, або її ще називають mindfulness, це здатність фокусуватися на теперішньому моменті, без оцінки і автоматичних реакцій. Вона допомагає керувати емоціями, покращує концентрацію і розвиває гнучкість мислення. Як почати її впроваджувати? Встановіть для себе окремий визначений час. Ви знаєте, що нові нейронні зв'язки починають формуватися від декількох місяців. Які техніки ми можемо використовувати для розвитку усвідомленої уваги? Перша техніка – я тут і зараз. Щоразу, коли ловите себе на автоматичних думках або тривозі, зупиніться, де я зараз, що я бачу, чую і відчуваю. Це повертає увагу в реальність. Ранкові або вечірні сторінки. Це практика, де ви ручкою на папері виписуєте всі свої переживання, відчуття, всі думки і висновки. Допомагає очистити розум і розвантажити свої емоції. Ну і, зрозуміло, краще зрозуміти себе. Мені ще дуже гарно допомагає практика заземлення через стопи. Коли ви сидите, поставте стопи на підлогу. Подумки уявіть, що ваші стопи продовжуються ніби вниз. Чуйте, ніби ви з'єднуєтеся з підлогою, землею. Відчуйте, як ваш ментальний і емоційний заряд стікає туди вниз. І ви віддаєте землі весь оцей негатив, допомагає, коли ви відчуваєте сильну напругу.
Оця вправа
Дихання по квадрату. Що ми робимо? Дихаємо на чотири секунди. один, два, три, чотири. Затримуємо дихання на чотири секунди. один, два, три, чотири. Видихаємо чотири секунди. один, два, три, чотири. І затримка після видиху чотири секунди. один, два, три. Техніка – це п'ять, чотири, три, два, один, яку я дуже люблю, і відео її є в стрічці. Але якщо коротко, ви називаєте п'ять речей, які ви бачите, чотири речі, які ви чуєте, три речі, які ви відчуваєте своїм тілом, два запахи, які ви помічаєте, і один смак, який ви відчуваєте. Це повертає в тут і зараз і прибирає зайві думки. Техніка – це усвідомлене дихання. Зупиніться і одну хвилину просто спостерігайте за своїм власним диханням. Носиком вдих, ротиком видих, ніби як повітряною кулькою. Без зміни ритму достатньо п'ять-десять практик на день такого плану. Ще є техніка мітки уваги у повсякденному житті. Інколи говорять, одягніть на руку якийсь браслетик або якусь резинку, і коли ви починаєте нервуватися, ви берете з однієї руки, одягаєте на іншу і фокусуєте, прив'язуєте звичку. Коли ви знімаєте браслет, одягаєте або браслет, або резиночку, одягаєте на іншу руку, то вам потрібно щось зробити. Що зробити?
ще говорить,
Говорять, помити руки в холодній воді до ліктів або вмити обличчя. Це теж повертає в усвідомлений стан. Але не завжди вода є під рукою, як випадок ви будете знати, що таке можливо.
як
Закріпити оцю звичку усвідомленої уваги. Найкращим способом, на мою думку особисто, Є прив'язати оцю звичку до якоїсь уже звички, що у вас уже класно вироблена.